Усім привіт! Я зараз на будівництві комплексу бізнес-класу Maxima Residence із оглядом робіт за вересень. В першій секції влаштовують наш гарненький фасад. На верхніх поверхах встановлюються вікна. Щоб у мешканців будинку було свіже повітря, вже повністю влаштували систему вентиляції. Встановлюються внутрішньобудинкові інженерні мережі та стояки дощової каналізації. Влаштовують шахту під вантажний ліфт. Завершено гідроізоляцію та фінішне покриття покрівлі, облаштовано декоративні елементи на даху. В другій секції продовжується монтаж вікон. Зараз працюють на чотирнадцятому-шістнадцятому поверхах. Триває монтаж ліфтів. Завершено мурування вентиляційних каналів. Проводяться роботи з гідроізоляції даху. В третій секції формується котлован і виконуються підготовчі роботи для зведення монолітного фундаменту. В підземному паркінгу виконано дев'яносто відсотків будівельних робіт. Також триває відновлення благоустрою на вулиці Коновальця. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб слідкувати за будівництвом цього та інших наших комплексів. А ще ви можете поставити свої запитання в коментарях до цього відео. І, звісно, наші менеджери радо дадуть відповіді на усі ваші запитання. Контакти і адреси в описі до відео. До зустрічі!